Виборчій каруселі запобігли у Черкасах. Уночі правоохоронці затримали три автобуси з людьми, які їхали продати свій голос. Ось ці хлопці і дівчата їхали голосувати в інші регіони. За потрібну галочку їм пропонували до 2000 гривень. На цьому відео організатори каруселі фотографували нанятих людей з паспортами для звітності.
Поступило предложение поехать в Одесскую область и проголосовать за деньги. Ну,
Це якийсь знайомий вам запропонував?
в принципе, получилась ситуация, ну, как бы через знакомых. Я шла по улице, встретила знакомых, как раз с ними стоял молодой человек, который предлагал это все.
И что они вам предложили, сколько это стоило?
Получается, если остаешься здесь голосовать 200 гривен, если едешь голосовать в другую область, то 1000.
Це стаття 160 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі від 5 до 7 років. Зараз сам організатор, він наразі затриманий, ну, з ним проводяться відповідні слідчі дії.